Про це мало хто знає, але саме в Україні ще за радянських часів розроблено перший електромобіль. Він був створений на базі звичайного «Запорожця» і викликав справжній ажіотаж в С Р С Р. На одному лише заряді акумулятора електромобіль долав до ста кілометрів. Чому ми і досі платимо гроші за пальне та коли розробку українських науковців впровадять у наше життя, знає Ян Іванишин.
Усе почалося ще сорок років тому в Запоріжжі. Група студентів машинобудівного інституту разом із викладачем Віктором Павловим встановили у звичайний серійний «Запорожець» електродвигун і зробили так званий тиристорний перетворювач, тобто електронне керування швидкістю, яке не мало аналогів у С Р С Р. Уже наступного року розробку презентували на виставці у Москві. Сьогодні винахідник першого на шостій частині суходолу електромобіля з гордістю згадує ті часи.
Удивлялись все, удивлялись и, и радовались, в общем-то, ну, мягко говоря, потому что действительно это был единственный электромобиль весь семьдесят четвёртого года. А это была первая украинская разработка вообще в Советском Союзе такого плана.
Уже за кілька років талановитого українського вченого, вже як співробітника Київського інституту електродинаміки, відрядили електрифікувати російські ВАЗи. Випуск електрожигулів навіть включили у п'ятирічний план. Першу серію дві сотні машин віддали на тестування в народне господарство. Але водіям вони категорично не сподобалися. Лише потім з'ясувалося, чому. Одна з причин – на електромобілях не пограчуєш, оскільки вночі акумулятор заряджається, а інша – з авта на електриці пального не вкрадеш. Наприкінці вісімдесятих, коли на Запорізькому автозаводі запустили «Таврію», одразу ж тисячу машин викупила Швейцарія. Легке шасі наших автівок стало базою для їхнього власного електромобіля. На ЗАЗі вирішили, хіба ми гірші? І згадали про Віктора Павлова. За три роки вітчизняна електротаврія вже була готова до серійного виробництва. Але й цього разу справа не зрушила з місця.
Я вспомню еще Советский Союз, тогда говорили, денег нет. Ну, на все остальное было, а денег нет. Потом кончился Советский Союз, та же самая история.
Віктора Павлова, батька українського електромобіля, неодноразово запрошували працювати за кордоном. Він відмовляється, хоче, щоб його робота приносила користь Україні. Разом з нашими вченими він і далі працює над розробкою електромобілів, наприклад, гібридних, на струмі і на бензині. Закордонні розробники досі активно цікавляться нашими технологіями.
Приклад дуже простий, що спеціалісти із Франції, чи з Німеччини, спеціалісти з Японії приїжджали до нашого інституту. Є певні наробки, яких практично не було у західних країнах, не тільки в західних, а, наприклад, в тій же Японії, де це питання розвивається досить серйозно.
До речі, керувати електромобілем дуже просто, майже як машинкою, на яких так полюбляють кататися діти в парках. Перший урок водіння електромобіля. У мене все виходить із першого разу.
Запас ходу від ста до двохсот п'ятдесяти кілометрів, залежно від акумуляторів. сто кілометрів пробігу коштують приблизно чотири гривні. Вже є в експлуатації моделі перероблених мікроавтобусів, седанів, пікапів і навіть електробайки. Наприклад, цей для прибирання снігу успішно працює в Київському ботанічному саду. В умовах енергетичної кризи електромобілі – це шанс для нашого автопрому. Але наразі вітчизняні підприємства стоять без замовлень, а українці тим часом купують електромашини іноземного виробництва.
Все комплектующие, вот, и экипажные части, это все может быть отечественное, это все может быть украинское, и у нас еще сохранились те мощности, по которым мы можем все это выпускать.
Наразі потрібна державна програма та фінансування, і Україна зможе заявити про себе як потужну країну виробника власних електромобілів.